Називається «Перше вересня». З віком День знань перетворюється на день зізнань, що нема лікувальних трав від шкільних травм, що ні гомеопат, ні народний цілитель, ні костоправ не усуне фатальних наслідків тих невинних причин. Кожен, хто йшов до школи за руку з батьками чи сам, ніколи більше не повернувся таким самим. Всі ми учились усього потроху, язиками собі помагали виводити букви, руками собі помагали наголошувати слова. Рахували, доки вистачало пальців, все решта в умі, в умі. Дні до закінчення чверті позначали зарубками на парті або на стіні. На канікулах мили обмальовані парти, у їдальню ходили парами. Крок вправо, крок вліво. Краще ні. Рівняння на вчительку, здається, останній з'їзд партії, перша спроба колективної втечі з уроків. Майже як перший секс. Страшно, соромно, обіцяли наслідки на все життя. Приходив слідчий з міліції, а з міліції, а зі слідчим пес. На десяту річницю закінчення школи всі нервово сміялися з анекдота про міліцейського пса. Друзі мої, ровесники, що так і не вийшли із глухого кута, що вчилися рахувати на практиці, не закриваючи кас, що іноземні мови та географію пізнавали уже на місцях, що стояли в дев'яностих на шухері, що кричали комусь «Атас». Перспектива й надалі розмита, скільки не мий рам. Школа життя насправді ніколи не закінчиться. Шкода життя, шкода всіх нас. Перше вересня. Маленький школярик перелякано тримається мами. Мама також тримається, мужньо заходить в клас. Так ніби перший раз, так ніби останній раз. Дякую.
Дякуємо.